Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки кримінального життя Одеської області за минулий тиждень. Сьогодні у випуску. У Одесі виявили контрафактний цех з виробництва брендового взуття. У Ізмаїльському районі виявлено труп чоловіка. У Рені вирішували непорозуміння за допомогою сокири. У Болграді знешкоджено дві гранати та мінометну міну. Наприкінці минулого тижня до Одеського обласного управління карного розшуку надійшла інформація, що в передмісті Одеси знаходиться цех з виготовлення контрафактної взуттєвої продукції відомих світових брендів, у якому працюють азіати. Підпільне виробництво розташувалося у величезному ангарі на території одного з селищ Овідіопольського району. Поряд у невеличкому бараку проживали і всі його 24 працівника. У ході оперативно-слідчих дій було встановлено, що всі робітники – громадяни іноземної держави, які знаходились на території України з порушенням правил перебування. В ході проведеного обшуку у цеху правоохоронці виявили та вилучили 54 одиниці обладнання, на якому виготовлялося взуття, 250 коробок готової до продажу продукцію, заготовки верхньої частини чобіт та підошви, а також логотипи торгівельних марок «Шанель» та «Луї Вітон», які направили на експертизу. Проведене дослідження показало, що надана продукція була підробленою та не відповідала стандартам якості. Загальна вартість вилученого становить майже 50 тисяч гривень. Наразі спеціалісти встановлюють збиток, нанесений правовласникам незаконною діяльністю підприємця.
За даним фактом зареєстроване кримінальне провадження, триває слідство.
Днями у полі біля села Першотравневе Ізмаїльського району було знайдено бездиханне тіло жителя цього населеного пункту 82-го року народження з ознаками насильницької смерті. Виїздом слідчо-оперативної групи за гарячими слідами у вчиненні вказаного кримінального правопорушення було викрито трьох жителів Ізмаїльського району, котрі навмисно вбили молодика і, аби приховати сліди злочину, викинули у поле. Наразі за даним фактом розпочате кримінальне провадження. На початку минулого тижня у Татарбунарському районі у хлопця в кишені виявили 50 набоїв калібру 5,6 мм. Працівниками Татарбунарського районного відділу міліції при складанні адміністративного протоколу за розпиття спиртних напоїв у громадському місці відносно молодого чоловіка у кишені куртки було виявлено та вилучено 50 набоїв калібру 5,6 мм. Вилучені набої направлено на експертизу.
А вже наприкінці тижня у місцевого підприємця невідомі викрали стільці із кафе. Проведеними слідчо-оперативними заходами у вчиненні даного правопорушення було викрито 52-річного чоловіка, від якого отримано правдиві свідчення та вилучено речові докази. До Ренійського районного відділу міліції надійшло повідомлення від чергового лікаря Центральної районної лікарні про те, що до реанімаційного відділення медичного закладу доставлено 48-річного місцевого жителя з тяжкими тілесними ушкодженнями. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що постраждалий за місцем свого мешкання вживав спиртні напої разом зі своїм родичем 38-го року народження. Під час застілля між ними виникла сварка, в ході якої останній сокирою спричинив тілесні ушкодження противнику. За даним фактом розпочате кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Працівниками Кілійського відділу міліції встановлено факт незаконного заволодіння транспортним засобом раніше засудженим жителем села Приморське 70-го року народження. Як з'ясували правоохоронці, напередодні він запропонував своєму односельчанину 82-го року народження відвести його з трьома товаришами до міста Вилкове. Однак по дорозі, скориставшись тим, що власник вийшов зі свого автомобілю ВАЗ-2113, сів за кермо та поїхав. За даним фактом здійснюється перевірка. А вже кількома днями пізніше працівниками Кілійського районного відділу міліції в селі Василівка було здійснено огляд приватного домоволодіння чоловіка 1972 року народження, у ході якого було виявлено та вилучено 13 патронів калібру 9 мм. Зі слів господаря будинку, патрони він знайшов у грудні минулого року між селами Омарбія та Василівка. Наразі вилучене направлено на дослідження. На минулому тижні працівниками Саратського районного відділу затримано молодика 92-го року народження, який безпідставно побив неповнолітню жительку села Ведінка та відкрито заволодів її грошима. У Тарутинському районі невідомий зловмисник, пошкодивши замок вхідних дверей, проник до приватного домоволодіння, звідки викрав мобільний телефон та радіоприймач. В ході оперативно-розшукових заходів у вчиненні вказаного кримінального правопорушення було затримано двох чоловіків, від яких отримано правдиві свідчення та вилучено речові докази. 14 січня до служби 101 міста Арциз надійшло повідомлення про пожежу за межами села Кам'янське. Рятувальники ліквідували загорання сіна вагою 170 тонн у складському приміщенні на площі 1000 метрів квадратних, не давши вогню розповсюдитись по всій площі складу. Та врятували відходи соняшника вагою 180 тонн. На пожежі працювало одне відділення пожежно-рятувальної частини міста Арциз та два трактори з причіпними цистернами по 5 та 8 тонн. Причина пожежі встановлюється, загиблих та постраждалих немає.
У Болградському районі протягом минулого тижня знешкоджено дві гранати та мінометну міну. 15 січня до рятувальної служби міста Болград надійшло повідомлення про те, що на території колишніх складів ракетно-артилерійського озброєння військової частини виявлено мінометну міну калібру 82 мм. Вибухонебезпечний предмет вилучено та знешкоджено. А вже 17 січня за межами міста Болград на відкритій території громадянином виявлені гранати РГД-5 та РГД-9 часів Великої Вітчизняної війни. Групою піротехнічних робіт гранати вилучено та знешкоджено. 18 січня в селі Матроска Ізмаїльського району по вулиці Шкільній в одноповерховому приватному житловому будинку сталася пожежа. Рятувальники ліквідували загорання домашнього майна на загальній площі 30 метрів квадратних. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальної печі. 19 січня до рятувальної служби міста Кілія надійшло повідомлення працівників швидкої медичної допомоги про те, що на вулиці Леніна у житловому приватному будинку знаходиться 71-річна господарка в тяжкому стані. Рятувальники відчинили двері та врятували літню жінку. Загиблих та постраждалих немає. На минулому тижні прикордонники Білгород-Дністровського загону своєчасно отримали від співробітників Міністерства внутрішніх справ інформацію про 20-річного українця, який розшукується за підозрою у причетності до вчинення грабежу. Згодом прикордонники отримали попереднє повідомлення про те, що розшукуваний, можливо, намагатиметься виїхати з України. Інформація підтвердилася, адже чоловік дійсно спробував покинути територію України та прибув для цього у пункт пропуску Малоярославець, що на кордоні з Молдавією. Прикордонники Білгород-Дністровського загону відразу впізнали та затримали підозрюваного. Правоохоронними органами міста Одеси розшукується Семко Дмитро Володимирович, 88-го року народження, який підозрюється у вчиненні тяжкого злочину. Прикмети: зріст 175-180 см, середньої статури, волосся світле. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце перебування вказаного громадянина, повідомляти за телефонами 048 779 40 61. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бежанар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.